Добрий день! І знову наша рубрика про книги. Сьогодні ми отримали книгу новеньку, тепла книжечка під ялиночку. Вірші про зиму плюс казка, колядки, щедрівка. Книга ще запечатана. Зараз разом відкриємо і подивимося, що там всередині. Видавництво «Рідна мова». Відкриваємо книгу. Книга із серії «Чемним діточкам». Тут є блискітки і політурка, можливо, вам видно, доволі таки товстенька. Відкриваємо книгу і що ми бачимо? О, тут дуже багато різних віршиків. Є прям колядки, щедрівочки. Це дуже гарна книга, щоб вивчити якісь ем, колядки до Різдва і потім піти колядувати. Малюнки, як бачимо, великі і гарні. От. І ось тут у нас є зміст. По змісту пройдемося. Ось подивимося. Основні, я бачу, щедрівки є, і про святвечір, і про колядки, сію, сію, засіваю. Це цікава книга. Що ж, якщо вам потрапить на очі ось така книжечка, це дійсно чудова книжка під ялиночку. Скоро свята, тож це гарна ідея подарунка. Дякую, що додивились до кінця, ставте лайк і підписуйтеся на канал.